Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать «Основи здоров'я», п'ятий клас, чотирнадцятий параграф. Як подолати втому? Ти дізнаєшся, як подолати втому, про ознаки перевтоми, значення сну і як запобігти перевтомі. Про втому організм повідомляє сам. Після напруженого читання розпливаються букви, іноді починає боліти голова. Після тривалого бігу відчувається слабкість. У такому випадку організмові потрібно давати час для відпочинку. Найкраще чергувати різні види діяльності. Доки мозок і очі відпочивають, м'язи ніг і спини можуть працювати або навпаки. Так, між уроками є перерви під час вистави в театрі антракти. Не нехтуй фізкульт-хвилинками. Цікаво знати, що за день людина може зробити двадцять тисяч кроків. За життя можна умовно пройти відстань до місяця або дев'ять разів обійти Землю по екватору. Поміркуй, який відпочинок краще обрати після контрольної роботи та напруженої підготовки напередодні. Утома після насиченого дня – звичайне явище. Достатньо виспатися чи добре відпочити на вихідних, і знову повертається життєрадість, життєрадісність та працездатність. Порушення життєвого ритму може призвести до перевтоми. Поміркуй, що призводить до порушення життєвого ритму. Ти перевтомлюєшся, якщо не встигаєш повністю відновити сили. Знижується працездатність, увага, порушується сон. Від перевтоми може різко піднятися температура, розболітися живіт, навіть запаморочитися голова. Ознакою перевтоми може й бути й те, що людина часто хворіє на застудні захворювання. Щоб уникнути перевтоми, потрібно правильно відпочивати, робити невеликі перерви під час читання, виконання домашніх завдань, повноцінно активно відпочивати у вихідні дні, рухатися, достатньо спати тощо. Сон – найкращий відпочинок. Найкращий відпочинок – міцний сон уночі. Людина спить третину свого життя. Сон і здоров'я взаємопов'язані. Сон допомагає людині відновити сили. Під час сну з пам'яті зникають випадкові враження дня, накопичується енергія.
Здоровий сон допомагає радіти кожному новому дню, прекрасно почуватися, бути в гарному настрої. Позбавлена сну людина стає роздратованою. Спати потрібно стільки, скільки вимагає твій організм, згідно із життєвим ритмом. ритмом. Цікаво знати, що досліджено, що більшість тварин без сну гине через кілька діб. Коти сплять дві третини доби. Тільки так вони можуть відновити сили. Але у світі трапляються випадки, коли людина спить дуже мало або зовсім не спить. Такий незвичайний випадок був зареєстрований в дев'ятнадцятому столітті у Франції. Науковець Жуве спостерігав за чоловіком, який багато місяців замість звичайного сну відпочивав ввечері лише одну-дві години. Цього йому було досить, щоб узагалі не спати. Завдання. Розглянь малюнки, яких правил здорового сну ти додержуєшся, а яких ні. Спальню слід добре провітрити. Для здорового сну слід лягати спати в один і той самий час, бажано до двадцять другої години. Лікарі радять спати у твоєму віці вісім-дев'ять годин. Найзручніша поза під час сну – лежачи на спині або на правому боці. Цікаво знати, що третину людства називають совами. Їм подобається пізно пробуджуватися і пізно засинати. Совам краще працювати до пізньої ночі, ніж вставати рано. Стверджують, що це нащадки давніх мисливців, які ввечері чатували на здобич. Лише шоста частина людей люблять прокидатися із ранковою піснею жайворонка. Їх так і називають жайворонками. Мабуть, це нащадки землеробів, які намагалися завидно встигнути завершити роботу в полі. Це допоможе в житті. Перевтомі запобігає сон і будь-яка зміна діяльності. Завдання. Вибери ознаки перевтоми. Головний біль, розпливаються букви, різко підвищується чи знижується температура, веселий настрій, біль у животі, запаморочення, часті застудні захворювання, порушення сну, хороший апетит, зниження працездатності, неуважність. Для чого потрібен сон? Як ти вважаєш, ти сова чи жайворонок? Вова, как ты думаешь?
Сова.
Ну, чё ты так решил? Я же говорю, нужно полдевятого ложиться спать.
Жайворонок.
Ты любишь рано вставать? В пять-шесть утра? А во сколько ты встаешь? В семь-восемь?
Иногда в восемь, а иногда в семь.
Чому потрібно чергувати навчання і відпочинок? Спрогнозуй наслідки для здоров'я людини, яка перевтомилася. Розглянь схему, зроби висновок про важливість уникнення перевтоми. Так, это мальчик пишет, да?
Да.
Это он что, написал и хочет пойти поиграть в футбол, да?
Да.
Это он сидит за компьютером в наушниках, наверное, играет или что-то делает.
Да. Два.
Это он играет в футбол, это он гуляет с собакой, это он где на уроке сидит, да?
Да.
Вот. Но это уже, вот, если он
Да.
поздно лег спать, то он тогда, видишь, какой недовольный, да?
Да.
Утром он, значит, не выспался, плохо себя чувствует.
Да.
Это он, наверное, долго занимался, у него голова разболелась.
Да.
Это он все уже написал, и что там, одиннадцать или что это у него тут?
Да.
двадцать один тридцать он лег спать.
Да.
Ладно. Так. Все, да. четырнадцатый параграф закончился.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.